Привіт, шановні гості, дорога родина, лук. Гуляю сама. Сергій не захотів. Проходиться такий вітер, начебто й сонце, начебто й хмари. Я вирішила пройтись. Ось як гарно. <laughs> Голуби гуляють, і я гуляю. Бачите, як вже на деревах бруньки, людей купа гуляє, і я лажу. Казали мені зайчики, не ховай зимнє взуття, не ховай зимове взуття. Бачите, сніг, сніг літає. Вчора таке робилось, таке робилось. Був дуже страшенний вітер. Сьогодні вже сніг лежить. Яка гарна українська паляниця. М-м, а ще в нас тут що ловке є, дивіться, дивіться, українське національне блюдо або ж страва голубці. Думала зробити із пекінською капустою, щоб було швидше, але пекінської капусти сьогодні в Новусі не було, тому прийшлося гратися в великій каструлі парити звичайну капустину. Це зайняло більше часу, але зате подивіться, яка красота, голубчики. Тож, всім смачного! Вчора не було влогу, зайчики, мабуть, скучили. Хаю-хай, з вами я. Хаю-хай, з вами я. Отже, що робила сьогодні? Ой, і вчора, зайчики, вчора, зараз розкажу. Хочу чимсь вас підперти, отак телефон сісти да потриньокати з вами. Значить, вчора ми знімали прокрутки для колекції. Дуже буде велика колекція. Вже все ми відзняли. Вже я поробила всі фотографії, чорновик опису зробила. Що таке чорновик опису? Це я вішаю плаття, знімаю довжину, довжину рукава. І вже після примірки на собі я чітко вже розумію, які параметри сукні, так? Бо одне діло, коли вісить, навіть якщо ви робите одинакову викрійку, а з різних тканин, все рівно виглядає по-різному. Отже, це для вас такий анонс, буде нова колекція, ціни на плаття від, увага, дуже низькі ціни будуть, святкові, від триста дев'яносто дев'яти гривень. Тож, зайчики, відразу після відео не соромтесь, робите скріншотик і мені присилаєте вайбер. Тому що ще до того, як з'явиться на сайті, більша половина розбирають після відео. Тому Не соромтесь і скріншотики в Viber. І мій номер телефону Viber, це я вже кажу багато разів, тільки для того, щоб ставити питання з приводу купівлі сукні. Якщо у вас є питання з приводу пошиття, задавайте, будь ласка, його в коментарях. Мій особистий номер телефона, який на моєму сайті предназначений тільки для питань по сукнях. Я особистих консультацій по Viber не даю. Ні. <laughs> Всі питання, можливо, на всі питання відповісти в коментарях. Я маю на увазі всі питання з приводу пошиття. Нема такого питання, на якого, на яке б я не могла вам написати в коментарях під відео. То щось бачите, питайте, запитуйте, я придивляюсь коментарі, коли в мене є час, відповідаю. Ось таке. Тому нова колекція буде по ціні від триста дев'яносто дев'яти гривень. Дуже багато всього, все дуже буде красиве. Значить, що буде? Будуть в основному плаття, яскраві, гарні, всякі, всякі будуть, всякі. І вже такі більш літні. Буде тільки один костюм з брюками, тільки буде один комплект із спідницею, блуза одна і один світшот. Все решта – це плаття. Я нарахувала, от те, що я робила список для сайту, тридцять три корови, тридцять три артикули буде. От уявіть, скільки, скільки всього. Це ще помимо того, що там не буде вже того, що я продала. От, наприклад, дві блузочки, ще плаття після уроку, його вже в новій колекції не буде. Буде тільки те, що є в наявності. Отож, зайчики, таке. Таке я робила. Вчора цілий день прокрутки, це було важко, я так втомилась. Потім ще робила голубці, там зняла для вас коротке відео. Хотіла зробити з пекінською капустою, ну, щоб швидше. Але оскільки пекінської капусти якогось дідька не було в Новусі, то завжди заходимо, там повно всього. І савойська, і пекінська, і така маленька, ота кругла брюссельська, мабуть, що це була тільки обична. То прийшлося, як я кажу, прийшлося мучитися, ну, довго. Потім, що ще сьогодні мало бути? Сьогодні мала бути зйомка в магазині «Швейний світ». Наташа дзвонила мені ще на минулого тижня, каже, що приїхав якийсь там нарешті новий оверлок, цікавий, він відрізняється від інших. І прийти, щоб ми зробили зйомку, показати, зняти огляд. І це було договорено на сьогодні. Але вчора Наташа позвонила, каже, що захворіла. Вона дуже-дуже відповідально відноситься до всього. Якщо захворіла, то щоб інших не заражать, каже, вже з понеділка матиму з вами зв'язок. Кажу, добре. Ну і я чувствую, що в мене трошки як закладений ніс, температури немає.
Це, мабуть, ще після похорону, ну, або перемерзла, або, ну, уявіть, скільки людей, може, десь якийсь вірус. Е, ну, я не почуваю себе там суперхворою, але я чую, що в мене, чуєте, трошки, трошки, трошки заклало носа. Але насморк або лічи, або не лічи, або лікуй, або не лікуй, проходить за тиждень. Тому, <laughs> ну, яке лікування може бути нежиттю? А ніякого. Смисл бризкать щось, якщо воно і так пройде. Організм має боротися з усім сам. Якщо вже не бореться сам, чи там запакувало носа, що не можеш дихати, то тоді вже там чим бризкаєш, чимсь промиваєш. А так в мене температури нема, почуваюся я себе нормально, поэтому як набираються в носа висмаркав, ніяких таблеток я не п'ю, нічого я не бризкаю, пройде само, температури в мене нема. Нема чого пічкати себе отою таблетками, хімією, непонятно для чого. Всякі противовірусні я теж не п'ю. Це дуже рідко, коли я п'ю. Є люди фанатіють від противовірусних, п'ють їх, я їх не п'ю. І рахую, що організм має з усім боротись сам. І таблетку пий тільки тоді, коли тобі дійсно хреново, а не пачками жерти ото ті антибіотики, чи що там деякі щось там в носі заклало, вже давай жерти антибіотики. Слава Богу, що зараз вже їх стали продавати тільки по рецепту, щоб отак от чорті як не купувати. Тож, зайчики, не переживайте, вважаю, що це ерунда. І все рівно е, імунітет, він же має боротися з усім, так що пройде. В усіх у нас були соплі з самого дитинства. Коли в тебе соплі, то нема чого їх наматувати на кулак і ходити в скупчення людей. Так що я нікуди не хожу, ні з ким тісного контакту, як ви бачите, не маю. Сергію нормально йому, він не заболів. <laughs> Так що з ним все в порядку, а в мене і то тільки одна ноздря щось заложило. Трошки, трошки. Я ж дихаю, все зі мною нормально. Так що, зайчики, оце таке. Із останніх новин. Новини добрі, все хорошо, колекція буде, вона велика. Я ж кажу, що я вчора навіть отримала производственну травму, виробничу, виробничу травму, терла на тертушці. Я, ви ж бачите, якою рукою я терла. Хто замітив, той молодець. Терла я на тертушці. Це ж ви мене бачите в зеркальному відображенні, до речі. Це в мене права рука ось, а це ліва. А ви бачите навпаки. Це в мене ось ліва рука, а це в мене права. Так? І ось лівою рукою вчора терла я. Я взагалі лівша від природи, а тоді ж при Радянському Союзі прийнято було всіх бити палкою по руках і переучувати, щоб всі були правшами. Але по факту я лівша. І в мене частину я роблю правою рукою, частину я роблю лівою рукою, інколи не помічаю, буває так, буває так. Ну і, в общем-то, вчора я терла Терла вчора я моркву на голубці і втерла трошки пальчика. То сьогодні трошечки пальчик бобо, а воно ж так, ну, неприятно від тертушки, воно ж таке там. Прийшлося замотувати. Я не люблю пластирі, бо він мені заважає. Руки помив, треба новий клеїть, бо він такий, ну, неводостійкий. Так що, зайчики, оце ще таке, травму <laughs> отримала. От, погода, ще сніжок лежав, зараз гляну, що там. Вже розтав, сонце вийшло, зранку ще був сніг, такий ледве, ледве-ледве, це ж і переміна погоди, трошки похолодало, мінус, вчора мороз був, такий, мабуть, що мінус два, десь падав сніжок, було дуже сильно вітрюган, зараз небо ясне, жодної хмарини, і зараз прийшла он повітряна тривога, не знаю, що там, надіюсь, що все нормально буде. Так що такі справунки. Не переживайте, все буде добре, все буде чікі-пукі-пікі. Урок дивіться, той, що я зняла. Ще питали за блузочку з воланом внизу, то схематично давайте зараз на помідорах ще пройдемося по тій блузочці. Так? Знов питають за базову основу. Одні й ті самі питання. В базовій основі в нас вже є десять сантиметрів. А то кожен раз питають про прибавки. В базовій основі ви дивитесь уроки чи ні? Чи чим ви слухаєте? Оце хочеться вас по сраці, отако надавати вам. <laughs> Інколи хочеться взяти отако по сраці, по сраці. Чим ви слухаєте? <laughs> Я шуткую, я ж не зла. В базовій основі вже є десять сантиметрів прибавка. Що входить в прибавку? Давайте ще раз. Господня сила, помідори. Дістаю знов помідори. Отже, прибавка. Ось в нас є кохта. Сюди входить десять сантиметрів прибавка до вашого об'єму грудей. Що сіє значить? У вас же шви. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По два сантиметри з кожної сторони в середньому, тому що машинка обріза, ви там будете його зметувати. Тобто в кожній половині з кожної сторони ми вже забираємо вісім сантиметрів тої прибавки, яку ви прибавили десять. А два залишалось нам на свободу облягання. Да матері ж лихо, то небагато. І оце кожен раз про це кажеш, а вам як деяким. Так що буду бить, уже скоро буду вас бить. Як ото учителі раніше указкою лупали, оце і так я скоро буду вас лупашити по сраці, кому не доходить в голову. Отже, десять сантиметрів там уже є. Якщо цього мало, в залежності від тканини ви хочете, щоб було пишніше, ми ще додаємо, але ж не десять. Ми додаємо буквально там по трошечки, по боках. Всього, цього достатньо. Ви зрозуміли тепер, откуда десять сантиметрів. Тепер ота блузка з воланом, її в мене нема, бо я її вже продала. Я можу тільки на помідорах об'яснити, як її шити.
Зараз понаходжу викройки. Дивіться ж, не все так бистро. Господня ж сила. Не все так бистро. Щоб вам же ж показати, як. Матері ж лихо. Матері ж лихо, щас я достану ще якісь бумажки. Схематично. Зараз все буде. Подождіть. Отже, мені треба взяти просто бумажку для приміра. Зараз подостаю, тут в мене є в загашниках. В загашниках є бумажка. Отже, припустимо, це у нас... Давайте я вас сюди поставлю, щоб мені не відволікатися. Бо я ж, ви ж бачите, відволікаюся, починаю молоть язиком, Бог зна що. Отже, <laughs> отак розгребла на столі. Отак вас, щоб рівніше вам видно було стіл. Отже, наша, наша базова основа. Припустимо, це базова основа. Зараз я бистренько виріжу. Все буде в масштабі, щоб ви поняли. Бо хто поняв, той поняв. Так? Ну, приблизно. Ось базова основа, да? В масштабі. Тільки це повністю. Повністю вона в нас. Так? Ось, припустимо, це у нас. Ну, це я так схематично, ви ж вже не придирайтеся до мене, що там якась не така в мене основа. Це ж я вам на помідорах. Отже, полочка і спинка. Он вирізала, щоб ви бачили, що тут виточка нагрудна, да? Тепер ви берете тканину, бо це ж викройка. Склали. Допустимо, це тканина. Склали ви. Ми складаємо так, у нас завжди викройка. Це половина, ви ж бачите. Чого? Бо вона симетрична. Смисл вам брати в повний розворот викройку. Так само і оце ми робимо. А тканина в нас ось вона. Є ширина, є довжина. Ну, на блузку скільки треба? Ну, як ви думаєте, скільки треба на блузку? Ну, сантиметрів сімдесят, так? Ось ви взяли. Склали ще раз. Тобто тканина в чотири рази. Чого? Бо полочка в нас є і спинка, а тут тільки половина полочки, половина спинки. Притулили свою викройку. І якщо треба, ось дивіться, ось викройка, ось, просто біленька бумажка. Якщо треба, то ми ще додаємо по сантиметру, десь приблизно по боках ми додаємо з вами припуск для штапеля. Та блузка була виконана зі штапеля. Так? Ось ви вирізаєте і з припуском. Якщо в нас базова основа була, дивіться, приталена, то для блузки ми просто робимо рівне. І довжина блузки, ну, десь приблизно шістдесят сантиметрів. Все, отримали полочку і спинку. Вони у вас зараз одинакові. Тепер для полочки, що ми завжди робимо? Ви пам'ятаєте, що?
Вирізається у нас більша горловина, вирізається трошки баланс, якщо треба, плечового шва. Якщо не хочете робити нагрудну виточку, обов'язково робите баланс, де отам внизу. Тепер увага! Спинка у нас залишається без змін. От для тої блузочки, що з воланом було, так? Спинка залишається без змін. Де в нас спинка? Ось вона. Спинка без змін. На полочці що ми робимо? На полочці від центру отступаєте, ну, десь сантиметрів п'ятнадцять. Давайте візьму ручку. Отут, от центру, у вас же ж воно, бачите, повний розворот. Сантиметрів п'ятнадцять, отак. Зараз я намалюю. Тут сантиметрів п'ять. Отут десь п'ять сантиметрів, ну, можна десять, тут п'ятнадцять. І вимальовуєте отаку лінію. І зрізаєте. Должно получиться отака штучка у вас. Спинка в нас тепер довша. Іть? Ви поняли? Ви молодці. Хто поняв, той молодець. Тепер що ми робимо? Нам потрібен круг, з якого ми робимо волан. Просто приший кусок ткані призборений, буде не то, ви поняли. Коли воно по косій нитці волан, він ляга красиво. Якщо ви просто призборили, ну то воно можна, але фасон не той. Отже, ми беремо з вами круг. Круг, як мінімум, для того, щоб зробити нормальний волан сонця, в нас должно бути тканини шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це як мінімум. Ну, допустим, вона квадратна. Я вже показувала мільйон разів, як робити волани. Волани всі в нас сонце або розмодельований низ, як було плаття з куліскою. Складаємо ми раз, потім два, потім від оцього кута, від оцього кута ми одинакову кількість відстані, і що ми робимо? Розрізаємо так от. Кружок зробили. Тепер від оцього сюди, ну скільки для волана, ну сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять як мінімум, можна брати вісімнадцять. Тобто ми робимо з вами бублик, як завжди, ось зрізали. Получили бублик, бублик, бублик. Получили бублик. Тепер розрізаємо бублик. Получаємо волан сонце. Що ми робимо? Ми цей волан сонця тепер, ось, пришиваємо донизу отут. Бачите? Отак. Повністю пришили донизу. Пришили. Тепер зшиваєте бокові шви блузи.
Якщо отут трохи оцей волан задовгий, ви його просто оці хвостики отут підріжете по бокам. Все. Потім по кругу обстрочите. Все, у вас блуза спереді з таким воланом. І вона за рахунок того, що спереді волан, вона стане сама по собі по трапеції, бо тут низ буде широкий, і вона буде широка. Можна отей, оцей ось підріз починати робити от під грудьми і десь сантиметрів десять, ну, щоб отак. Плюс волан воно добавить, якщо будуть джинси, пояс можна, щоб виглядав, плюс він може бути двойний. Це може бути і плаття, просто розрізали, отут спереді цей воланчик вставили. І спереді буде платтячко таке нарі-нарі. Прекрасно, прекрасно буде у вас все. Так що зайчики шиєм і не балуємося. Оце я вам ще розказала бистро урок. Дивіться, як бистро. У влозі. <laughs> У влозі ще й викройку показала вам. Так що ви поняли. Хто буде балуватися і не буде дивитися уроки, буде получати від мене по жопці, по дупці. Як знову ж таки, кажу Сергію, що кажуть стегна і бедра, а Сергій каже, так це ж разне. Кажу, хорошо, а що в твоєму розумінні? Ну от я питаю свого чоловіка, що таке стегно, а що таке бедро. Сергій мені показує. Зараз давайте я нижче переведу вас, бо треба мені низько показати. І Сергій каже, що бедро це саме отут вигини, а стегно для нього це оце отут. Тобто оце стегно для Сергія, він так на собі показав, а бедро це саме от вигин жіночої фігури. А стегно це оця кульша. Бачите, от як він каже, так стегно ж це ж отут стегна, каже, де стегно? Це ж м'яско, м'яско, стегно. А бедро це, каже, от саме вигин. От так ще. Бачите, ще такий варіант. Ну, можливо, в цьому логіка є. Бо Сергій, він так завжди, якщо щось пояснює, то він пояснює довго і чого саме так, от так, з такою логічною настановою. Тож, зайчики, на цьому все. Останні новини вам розказала. Чекайте на нову колекцію. Вона буде, це ще, мабуть, що аж в неділю, бо це ще треба, це відео буде е, змонтувати, озвучити, воно не озвучене. Це мені треба сісти. Сергій мені включає відео, ну, намонтував кусочки. Я начитую, дивлюся відео, і на кожне я начитую. Це дуже довго. Я не люблю озвучувати відео, бо це, знаєте, як щось відвлікає, на дворі щось шарудить. Я взагалі не люблю переозвучку, люблю зразу. Оце помолола, помолола, але так не виходить. Тому ці відео з колекції, вони займають дуже багато часу. Крім того, що ти його пошив, <laughs> потім поміряв, потім зняв заміри, потім придумав опис, додав на сайт. Коротше, це роботи дофіга. Це все роблю я, і плюс мені допомагає ще ж і Сергій. Сергій зараз мені шить не допомагає, бо я, в принципі, сама справляюсь. Це ж не то, що так, як раніше. Багато-багато всього шили, а зараз як виходить.
А зараз як виходить? Так що, зайчики, оце таке. Ждіть колекцію. Викрійка вже для вас є, кому треба така блуза. Все буде добре, а я піду, не знаю, що я буду робити, буду шморгати сьогодні. Буду сьогодні шморгати. Може, вдягнуся потепліє, щось там так холодно, вітер, треба походити. В будь-якому випадку треба виходити на свіже повітря. Неважливо, як ви себе почуваєте, ну, понятно, що якщо там в людини температура, чи вона погано себе почуває, то не до гульні. А так обов'язково свіже повітря має бути. Так що на цьому все. Цьомки-бумки, бувайте, бережіть себе, все буде добре. Пока.